Е, Тільки що зробили перерву до тридцятого січня, і враження, ну я вже не перший раз, скажімо так, всі останні, от починаючи з дев'ятнадцятого року, я ходжу на кожне засідання суду і бачу, і постійно кажу, що це не правосуддя, це е, нічим не відрізняється від російських е, інструментів у влади, які використовує влада як карательні органи. Тому що скільки б ти не казав про законність, про Конституцію, про е, речі, які для всіх вони вочевидь, і всі бачать, що ніяких, е, скажімо, законних е, законностей нема. Але от зараз, от сьогодні тенденція така, що я побачив, що е, оці зміни, які анонсував е, Зеленський, і все це його коло, і він це коло тасує як хоче, незважаючи на те, що деякі зміни вони, е, якби суспільство каже, що не є справедливим. І це тенденція того, що він кидає своїх. І тому судді теж це бачать. І для них зараз ця пауза теж дуже важлива, щоб виграти час, я би так сказав. Тому що прийняти сьогодні рішення, коли нема того перста, як це кажуть, людини, яка постійно тримає на контролі і дає вказівки, да? Це Єрмаковщина, да? От вона сьогодні дала таку трещину. І тому е, я дуже сподіваюся на те, що все ж таки відчуття самозбереження для тих е, суддів, воно спрацює, і ми побачимо законний вирок. Тут це дуже важливий аспект, тому що для суспільства, для народу України це не просто процеси, це судові процеси, це процеси, які показують, буде зміна, буде якась справедливість нарешті. Зможемо ми подолати от той принцип правління Зеленського і його оточення, або ні?
Пане Ахтеме, те, що суд перенесли на тридцяте січня, і ми чули, ми транслювали наживо заяву Петра Порошенка, який казав, що в нього саме на цю дату відрядження до Сполучених Штатів Америки, до Вашингтона, де він має взяти участь у молитовному сніданку. Також заплановані зустріч у Держдепі, зокрема. Але, ну от, про що було, власне, повідомлено судді, але суддя сказала, раніше часу немає, тільки от за три тижні найближча дата.
Як ви думаєте, чи це така чиста випадковість, чи тут ну теж могли так спеціально, можливо, ймовірно зробити, аби ну Петра Порошенка на розтяжку поставити або скасовувати відрядження, що він, власне, і сказав, що зробить, ну або пропускати ну надважливе судове засідання для нього?
Ну, по-перше, я не думаю, що Порошенко можливо взагалі поставити на розтяжку, але, е, звісно, те, що сказав Петро Олексійович, що є таке важливе відрядження не для нього, а для держави взагалі в такі важкі часи, коли ми не бачимо таких реальних кроків, пов'язаних з, з порозумінням з американською стороною, і е, вплив такого великого дипломата, як Порошенко, на ці процеси був би дуже позитивний для України. Але я підкреслюю, зараз стоїть питання, от на мій погляд, це е, самих суддів. Тобто вони розуміють ситуацію. І думаю, що вони не хочуть попасти під роздачу, я би так сказав. Тому що е, я бачив багато цих судов, і потім, як, як наші генерали все ж таки звільнялись, тому що ми ставили їх в такої, заганяли в такий кут, що влада вже не могла нічого робити з цим. І я сам особисто декілька разів, багато разів ходив до, до СІЗО, і останнє відвідування наших удошників, яких просто банда ця, іншого слова не знайду, єрмаковська банда намагалася якимсь чином там тиснути і взяти покази проти Петра Олексійовича, вона не спрацювала, вони теж зараз на волі. Я не скажу на свободі, тому що свобода сьогодні для нас всіх одна на всіх, тому що або ми дотиснемо цю владу, щоб вона виконувала Конституцію, в першу чергу самого президента, тому що він зобов'язаний гарантувати і сам в першу чергу виконувати Конституцію. І тому е, сьогодні подивимось, але сподівання суспільства, що все ж таки Україна не Росія. От це дуже важливий аспект, тому що ми боремось, щоб не бути Росією, Білорусією.
Пане Ахтеме, Ілля Новіков, адвокат Петра Порошенка, сказав, що ну таким чином цими по-перше, і санкціями накладеними незаконними, без жодних обґрунтувань, ну і тим, що не з'являється на ось це судове засідання, що він фактично виграв собі три тижні, ну, до тридцятого січня, аби вирішити, що робити із Петром Порошенком в контексті виборів. Адже людина, яка перебуває під санкціями, вона не може брати участі у виборчому е, процесі. Чи поділяєте ви таку точку зору і чи дійсно думаєте, що от накладення цих санкцій, основний мотив був це, ну, прибрати політичного конкурента?
Так, звісно, це вже ж триває з дев'ятнадцятого року, да? Він намагається, я маю на увазі Зеленського, намагається тиснути на коло своє і підручних своїх шістерок. Він травить на Петра Олексійовича, і це нічого не дало. Багато-багато засідань було всякого роду судів, судов і судів. І сьогодні, сьогодні я не думаю, що я, я, я впевнений, що Зеленський думає, що таким шляхом він себе розчистить шлях до президентства, але наскільки я розумію, його коло вже більш настойчиво каже про те, що треба буде смиритись, прийняти реальність. Я просто, якби для мене це взагалі не питання, що наступні вибори, коли вони будуть, вони будуть вже і без Зеленського теж.
Пане Ахтеме, ну і про самі вибори, точніше про їхню ймовірність у цьому році, і про підготовку до них. третього січня президент спілкувався з журналістами. Я зараз зацитую одну з його тез. Я постійно говорив про те, що дуже складно зробити вибори під час війни через безпеку і закон, але не може бути жодних причин, які зупиняють нас на дипломатичному треку. Я не хочу, щоб ми були звинувачені американською стороною, що Росія йде на якісь компроміси, а Україна не йде. Тому я сказав, ми готові до виборів. Як ви розумієте цю заяву? Ну, тому що тут президент з однієї сторони каже, ну так, під час виборів, під час, перепрошую, війни, через безпекову ситуацію, через законодавство вибори ми не можемо проводити, але він до них готовий. Чи це означає, що, ну, будуть якісь зміни до законодавства розроблені, щоб такі ці вибори провести? Як ви взагалі це бачите?
Ну, те, що він вже, як кажуть, одержимий владою, це для всіх зрозуміло. І те, що питання виборів постійно стоїть на порядку денному, і це не просто вибори, не тільки вибори, а от його бажання бути завжди на такому передньому плані. Він дуже не любить, коли про нього, у нього там падають рейтинги, і тому це повсі... цілодобова історія. Да? Що стосується самих виборів, те, що він каже там в Америці одне, а потім приїжджає тут українцям каже інше. Я постійно нагадую і йому, і його оточенню, з ким бачусь, я кажу, слідіть за базаром, за нами постійно моніторять. І от так от з американцями в наперстки грати не вийде. Тому те, що вибори в такий час в Україні не, неможливо провести, тобто нормальні вибори, це розуміють всі, і американці теж. І те, що не буде ніякого, ніякого завершення війни, тому що це залежить від е, Путіна, теж все розуміють. А от те, що він все ж таки, я маю на увазі Зеленського, не відмовляється від от цих от, е, подачок, які вказують на те, що він займається от постійно, як я сказав, цілодобово е, от цим процесом, процесом виборів. Можеш в це грати і довго, правда? Процес, він є процес. І е, не переходить на, на, такі, на таке поняття, як все е, проти Росії, все для фронту. Тобто це показує, що він цей процес буде грати і далі.
Ну, ще одну заяву додам якраз під, під час цього брифінгу з журналістами. Президент казав, що я не тримаюся за крісло і не буду. Якщо це допомагає нам закінчити війну, давайте це робити. Ну, мається на увазі вибори. Хоча оця заява «я не тримаюся за крісло», не зрозуміло, як трактувати. Можливо, президент мав на увазі, що він буде висувати свою кандидатуру на другий термін, але, ну, можливо, ні, можливо, це моє таке дуже довільне <laughs> трактування. Пане Ахтеме, ну, коротко ось про цю фразу попрошу вас прокоментувати. Як ви її розумієте, і чи дійсно можна допустити такий варіант, що президент Володимир Зеленський не піде на другий термін, про що він, власне, говорив і обіцяв під час свого кандидування, ну, напередодні виборів дев'ятнадцятого року?
Я ще раз підкреслюю, те, що він каже, це іноді схоже на те, що він сам себе хоче так впевненим показувати, але він і грає в цей процес. І цей процес, він буде довгий. Відміни, відмовитись від влади, ну це не його На нього це не схоже. Розумієте? Людина, яка не тримається за крісло, вона робить інші речі. І процес не, не перевертає в таку довгоіграючу музику, я би так сказав.
Ну, це правда. Людина, яка не, не переживає за політичні рейтинги, вона, ну, може йти на ухвалення рішень, потрібних для держави. Ми цього, на превеликий жаль, ну, не бачимо останнім часом. Дякую вам дуже, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру фактично одразу після судового засідання, яке було перенесено, нагадаю, на тридцяте січня. Ахтем Чийгоз, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку, а ми рухаємося далі.